До кінця цього року нарешті закінчиться багаторічна реконструкція дитячої спортшколи «Юність». На спорткомплекс у центрі міста пустять удвічі більше грошей, ніж планували. Окрім обласних 5 мільйонів, стільки ж на реконструкцію спрямує з державного бюджету народний депутат Анатолій Гіршфельд. Про це він сказав під час суботнього візиту до Лозової.
Субвенции, которые идут по линии народного депутата и планировались на город Лозовой, все отправить на реконструкцию чаши бассейна и помещения, потому что это действительно знаковый объект для Лозовой, и нам нужно его заканчивать в этом году.
Ми хочемо, да, щоб це було приміщення, де можна буде проводити, можливо, навіть чемпіонати України.
Анатолій Гіршфельд разом із міським головою Сергієм Зеленським оглянули басейн і душові. Всього на ремонтні роботи у спортшколі цього року планують витратити до 12 мільйонів гривень. Це дозволить повністю зробити басейн, відремонтувати фасад і внутрішні приміщення, говорить Сергій Зеленський.